У столиці відбулась прем'єра документального фільму Ольги Кушнірової «Позивний артист», створеного EFpictures, LTV pictures за участі телеканалу D один, за підтримки Українського культурного фонду та третьої окремої штурмової бригади З С У. Проєкт присвячений пам'яті актора Якова Ткаченка, який став воїном і загинув у бою. За життя він зіграв у таких фільмах, як «Припутні», «Червоний», «Безславні кріпаки» та «Довбуш», де створив образи яскравих персонажів. Детальніше про подію дивіться у матеріалі мого колеги Яна Марковського.
Прем'єра фільму «Позивний артист» відбулась в головному залі Національної спілки кінематографістів Будинку кіно. Актори і ті, що особисто знали героя стрічки Якова Ткаченка, і ті, що знали актора тільки по його знаковим стрічкам, прийшли віддати данину пам'яті загиблого воїна.
Він був прекрасним. Він був такий же дурносміх, як я. Любив сміятися. Ми з ним як їздили в Трускавець на фестиваль, так ми не, не замовкали, сміялися. Він дуже дружелюбний, він дуже мужчина. Ну, мужчина з великої букви. Так не, не дивлячись на його такий образ, знаєте, такий строгий. Він дуже добра людина був. Він дуже вмів дружити. Він талановитий був. Я завжди дивилася, думаю, я ж, ну такий образ, такий типаж, така харизма. Ну де ж ви, режисери, хапайте його, хапайте, для кіно це клад.
Це явище, оскільки він з'явився в кіно в неюному віці, до того працював в театрі. Але те, що він воїн, те, що він особистість, те, що людина зробила свій вибір в ці часи, не залишитися в кіно, де у нього він фактично був на зльоті, на зльоті, коли його почали знімати і тут, і за кордоном, і всі про нього, про нього почали говорити, і як про людину, і як про дуже-дуже самобутнього актора. І так сталося, що його немає, але наш вечір – це сьогодні не тільки перегляд фільму, а це все ж таки шана тим, хто зробив свій вибір, шана тим, хто творить мистецтво, творив раніше, творить в цих умовах, тим, хто на полі бою, ці хлопці, які, завдяки яким ми сьогодні тут.
Це величезна втрата для мистецтва, звичайно ж. І взагалі, мені здається, що зараз ми проживаємо таку величезну трансформацію. Напевно, ми довгий час багато чого не розуміли. І Всесвіт нам дає зрозуміти, що якщо ми надалі не будемо цінувати своє мистецтво, свою культуру, свою генетику, свою кров, свою історію, свою, своїх людей, то ми будемо потім втрачати таких прекрасних людей, які мають виховувати нові покоління.
Ще коли глядачі тільки починали збиратися в фоє, ми не могли не запитати, чого колеги чекають від цієї стрічки.
Це велике горе і біль, кожного з нас. На жаль, війна забирає в нас найкращих. Очікування. Я впевнена, що правдива історія не може бути поганою. Нас захищають і дають нам надію на майбутнє.
Я впевнена, що це буде щось дуже цікаве. Дуже завжди щемливо дивитися такі історії, коли вже після смерті вони виникають, тому що хочеться, щоб людину признавали за життя.
Він визначний митець. Я бачила фільм, де він зіграв головну роль Припутні. Зараз. Аркадія Непиталюка, режисера. І я пам'ятаю це враження від неймовірної справжності людини, яка в кадрі. І він це зробив. Це дуже героїчна людина. За це йому велика вдячність. Завжди буде. І це інтерв'ю, воно в фільмі. Це дуже буде цікаво почути і дуже важливо почути нам.
Історія створення стрічки була доволі бурхливою. Про те, як з'явилась ідея позивного «Артист», розповіла продюсерка фільму Тетяна Лазарева.
Ідея була ще минулого року. Разом з каналом D один Дніпропетровським ми почали знімати проєкт, збирати, збирати матеріали для проєкту «Митці е, світла». І тоді Яків був ще живий, ми почали збирати його інтерв'ю, інтерв'ю з його там побратимами. І так сталося, що він дуже хотів попасти у третю штурмову, і він це добився, бо він просив і Леся Саніна, і мене, і рекомендації писати, і характеристики, і просити, щоб його взяли в третю штурмову. І він пішов, і, на жаль, на жаль, виявилось те, що він загинув у грудні десятого, і ми тоді з авторами е, каналу D один змінили своє рішення і вирішили, щоб ці матеріали попали у фільм, який буде розповідати саме про Якова Ткаченка.
Стрічка, яку було презентовано столичному глядачу, називається «Позивний артист» і присвячена воїну Якову Ткаченка. Проте воїнів, які захищали та захищають нас в лавах зе ес у та Нацгвардії, з позивним «Артист» виявилось набагато більше. В рамках прем'єри в будинку кіно проходив захід під назвою «Я артист». На фоні стенда з фото та біографіями чотирнадцяти воїнів з позивним «Артист», серед яких, до речі, був один з героїв стрічки «Воїни світла митці», яку телеканал D один презентував в жовтні в Києві, Дніпрі та на більш ніж десяти телеканалах України, Олег Шульга, дорослі та зовсім молоді актори та акторки розповідали про себе та сучасне мистецтво в умовах повномасштабної війни.
Це вже майже п'ятнадцять людей. Ми сьогодні робимо спеціальну виставку, ну, теж показуємо, хто мали. Це і артисти цирку, це і люди, які працювали за кордоном. Тому позивний артист – це вже таке міжнародний якийсь позивний. Бо актор – це теж, а він теж воїн. І одні актори, вони вибирають сцену своїм полем бою. Інші просто міняють це поле бою, але вони все одно залишаються акторами в своїй душі. Ну, так от з'явилась ідея.
Будинок кіно – головна сцена Національної спілки кінематографістів України. І на прем'єру фільму, присвяченого видатній постаті сучасного українського кінематографа, звісно, завітав голова Національної спілки кінематографістів України Сергій Борденюк, який поділився своїми емоціями стосовно тієї трагедії, що забрала життя Якова Ткаченка.
Це вселенське горе матері, це вселенське горе України, це розуміння того варварства, яке відбувається нині, завдячуючи широкомасштабній агресії Росії, яка хоче позбавити нас самоідентифікації нашого культурного минулого, дійства нинішнього і майбутнього. І не банальна фраза, що герої не вмирають. Це фраза, яка відображає нашу необхідність пам'ятати їх і е, демонструвати, е, говорити, кричати про те, що ці герої у нас є, і що вони запорука майбутнього України. Сьогодні я хотів би вклонитися знімальній групі, е, яка зробила картину про е, Якова Ткаченка. І е, я картину, на жаль, ще не бачив. Але е, я вдячний, що і е, спілка е, є співорганізатором цього показу, цієї демонстрації, цього вшанування е, пам'яті. І я знаю, що е, в картині є останнє інтерв'ю героя. Світла йому пам'ять, світла пам'ять героям. Слава Україні!
Ну а потім були доволі емоційні виступи на сцені перед початком показу стрічки.
Він відстояв за всіх митців, тих, хто зараз не, не вдягнув на себе піксель, чи поки що не вдягнув на себе піксель, він відстояв нашу честь. Навіть так. Дякую вам, мамо, за те, що виховали його. Дякую вам за ваші слова. Як будете виходити на сцену, розказуйте чи подивитесь кіно, пам'ятайте, який він фантастичний хлопець був, і що справді на сьогоднішній день дуже важливо не історія смерті, а історія життя. А в Якова вона була справжня. Слава героям!
Я, каже, не заїкаюсь, ось велике таке мистецтво. Ціна цього мистецтва, розумієте?
І він би ще багато зробив. Я ж, рідний мій. Господи, просто царство тобі небесне. Я ж вклоняюсь тобі до землі.
А далі був показ фільму. Були сльози глядачів, сльози друзів та близьких Якова, сльози матері Якова Тамари Трохимівни, гучні оплески глядачів на адресу авторів стрічки «Позивний артист», відповіді на питання, емоції після перегляду.
Нічого не можу, відчуття, що він з нами. І нічого з цим не зробить. Я з цим нічого, я кажу, я так відчуття, це мої відчуття.
А ще був фідбек від перегляду стрічки «Позивний артист» партнерок Якова Ткаченка по знімальним майданчикам.
Я не побоюсь цього слова, що ми висловлюємо велику подяку від України, від українського народу, особисто від мене, бо я говорю, за цей прекрасний фільм. І ви добре це все показали, добре, наскільки професійно. Просто молодці. Дякую вам за все. Просто дякую. Велика подяка від українського народу. Від українського народу. За такий фільм. Нам треба більше таких фільмів, щоб люди бачили, хто за нас воює, які люди. Які люди за нас воюють, щоб ми жили спокійно. І бути наскільки вдячними. Кажуть, уклін до землі. Дякую тобі, Яша. Дякую.
Емоції зашкалюють, емоції неймовірні, нам треба більше, більше таких проєктів, і ще нам потрібна максимальна культура, е, розповсюдження цих проєктів, медіа навколо таких класних проєктів. Нам треба виховувати нашого глядача, і дорослого, який зараз є, і нові покоління наших прекрасних глядачів. Тож, слава Україні, слава героям-захисникам!
Прем'єра фільму «Позивний артист» відбудеться і в Дніпрі. Тож приходьте у суботу, шостого грудня об одинадцятій тридцять до «Планети кіно» у торговельно-розважальному центрі «Appolo». Ян Марковський, Данило Варава, новини Д один.